Придбали вчора ще одну лампу таку, ну, на сонячних батареях, ліхтарик, чи фонарик, чи ліхтарик. Ну, ми одну були взяли, нам сподобалось. Вчора придбали в Аврорі ще одну. Класна штука. Цього заборчик доробили практично весь. Ну, тут рамки поварили. Лишилося дочекатися сюди шифера, бо нема де свободного шифера. Ми будемо свинарничок розбирати через деякий час, то ми і сюди доставимо, ну, поки він нам не горить. Саме головне, ми закрили, отут було в нас розламане. Ось. Цей забір був розламаний і закрили, щоб у нас курочки і качки туди не ходили в садок, не їли нам клубніку. Випустив дівчаток. Гарцюють, зараз пригають, довольні. Та ну, звісно, в конюшні. Жарень капець, душно. І так намагався побистріше це все зробити, щоб їх вигнати. Бо і тут ось зварив їм. Тут були в нас ворота.
Ну, тут ми їх запускали. Ну, але у нас такі коровки, як Фіма, бліна. Пригнула через них, упала на них, розламала к ядреням. Я вирішив закрити їх уже, тому що в мене два входи було. Там була калітка для маленьких теляток, а там розділений був загін. Вон труба, бачите, то був поки розділений. Ну, потім ми його теляток, так як ми не тримаємо, розібрали його. І вирішив зробити вхід через оту калітку. Щоб уже нічого не мудрувати, навіщо нам два входи? Навіть три. Там воно труба, то заїжджати тракторцем, щоб чистити загін. Так що так, почистили чи почистили. Поставили заборчик, тепер гарненько, курочки не ходитимуть, клубничку будемо літом куштувати. Ну а тут це таке вже. Як буде з чого, доробимо. Саме головне зроблено, поварено, все зроблено. Сина припахав, допоміг сьогодні непогано мені. Та наскільки легше їм дихати, легше і нам. Хай бігають уже, тому що в конюшні дуже душно. Так що на сьогодні все. Вже задовбався. І так, це з 8 утра, пів восьмого вийшов. До пів десятого, до 10, поки поуправлявся, повичищав, кругом понамелював, усе поробив. Оце з 10, за скоро 2 часа. Почти 4 часа без перекурів. Варили, крутили, носили. Ну, хоч син помагав, вже набагато легше.
Кажеш, в тебе неділя, якісь вихідні. Скажи це корові, скажи це свині, скажи це гусям і курям, і колорадським жукам, щоби не їли картоплю, бо в тебе рамадан. Тут, знаєш, зовсім плювати, бо дум чи мігрень, попив тихенько роси і пішов в новий день, і закінчив роботу. Небо 6-та година, а коли ситі і сплять жінка, діти й скотина, а ти сидиш десь на Кубі, попиваєш текілу, але біткоін не дає розслабитись тілу, а ми заб'єм кабана. Тут 100 грам і свіжак, і після цього ти кажеш, що в нас щось не так.
Що, друзі, добрий ранок. Бачите, яка курва. От перелітає кожен день, поки її лисиця не з'їсть там. Зараза така. Так. Ну що, друзяки, нам уже трошки легше стало. Загін ми здали в експлуатацію. Тобто підремонтували його, син мені допоміг, 2 дня там вихідних було в нього. Він мені допоміг його все зашити, відремонтувати, поварити.
Так що тепер наші корівки і ночують в загоні. Погодка гарна, вже не холодно. Так що ми прийняли таке рішення, щоб вони ночували в загоні. Так що зараз в рештечку там, можливо, якісь пару тачок гамна. Це за сутки. Це і з тим, ну, що ще свиняче там. Так що вивеземо зараз, вигнали їх вже, сіно наклали. Мальва! Вивеземо зараз, почистимо рештачок, а вони хай собі мукають тут. Так, що у нас ще? Ранок, звісно, розпочався не дуже. Вчора у нас коровка наступила на курочку нашу, на несушку молоденьку. Не знаю, можливо, вона вже яйцо несла, можливо, ще не несла. Ну, зламала їй ногу, шкуру здерла на спині. Так як вчора було свято, ми нічого не робили, а сьогодні зранку ми її дорізали і зарізали ще там двох бройлерів. <clears throat> Ніяк ми не привикнемо до цього кальція, щоб кальцій їм постійно давати. Ну і ще так, як мені радили давати його вмісті з підкислювачем, щоб він краще засвоювався. Тому у нас сьогодні зранку мінус 2 бройлера, ну і мінус несушка. Прийшлось дорізати. Ну, я ж кажу, що шкода, гарна така. Вчора я її ще тримав на руках, там ремонтував, ну не ремонтував, а біля курчаток сидів. Вона приходила, я на руки брав, сиділа в мене на руках, а потім наступила на неї корова і все. Лазять в загоні прямо під коровами. Це ж і хочеться закрити шифером там, щоб вони туди менше ходили до корів у загін. Тому що корови у нас такі, що, ну, та як і в кожного, <laughs> наверное, що можна буде дивитися, хто неї під ногами. Так що. Так, це бачите, сьогодні в рижухи вичистив. Ну і тут. Там у свиней вичистив, воно, у дівок. А так рештачок практично порожній. Ну і тут в конюшні сухенько. Класно. Та рижуха. Солідна дама ти наша, да?
Так що, друзі, трошки легше стало. На руки, на спину. То зранку було 4-5 тачок, може 6 вечором, 4. Ну, то біля 10 тачок в день, коли 8, в залежності від того. Якщо свиням багато, підтрусив соломки, то більше може вийти. І стоять, возмущаються, мукають, там щось недовольні. Ну, набагато краще. То конюшеньки вже задуха така, що капець. Так що довели до ума загін і хай вони вже гуляють, дівчулі. І класно, погодка класна, весна в цьому году неймовірна. Пасха наче й пізня, але весна класна. Абрикоси цвітуть як ніколи, білі-білі стоять. Я вже давно не пам'ятаю, щоб так абрикоси цвіли, можливо, в цьому році абрикоси будуть.